Доброго дня, глядачі нашого каналу. Сьогодні повністю розберемо модель ZM17, з чого складається, які у нас є переваги в пістолеті, які недоліки, що у нас з заводу одразу треба підправляти, на що звернути увагу, яка характеристика товару і, в принципі, всі можливі нюанси, які можуть виникати в роботі. Сьогодні це розберемо, тому дивіться це відео до кінця. Не забудьте підписуватись на наш канал в Ютубі, в Телеграмі, слідкувати за нашими новинами. Нове пакування 2025 року включає в себе сам пістолет, незмінний магазин, змінились кульки, тепер вони у нас жовті і їх менша кількість. Також змінилось пакування. Тепер у нас воно з такої слюди. Раніше пінопласт був, було трошки поякісніше зроблено, було раніше запаяно в плівку, зараз здешевили. В принципі, по коробці ніяких змін не відбулося. Все, що було, так і залишилось. По самому пістолету змін не відбулось. Повністю пластиковий корпус, екстракційне вікно, як було раніше, так і залишилось. Виріз залишився, дуло, наставка оця теж не змінилась, направляюча пластикова як була, так і залишилась. Лямка скидання у нас металева, стала трошки, трошки тугіше. Якість пластику самого пістолету стала трошки гірше, за рахунок цього скидання з затримки тепер проблемніше, коротше, по порядку. Рухоме дуло, так само, як і у оригінального пістолета. Розбірку пістолету ми виконуємо так само, як і раніше. Знімаємо п'ятку, виймаємо магазин, знімаємо з запобіжника, робимо постріл. Ось цю лямку і цю вниз стягуємо. І у нас з'їжджає верхній слайд. Це буде корисно для людей, які хочуть провести технічне обслуговування або просто навчитись розбирати цей пістолет. Він, в принципі, ну, майже подібний до вогнепального, розбирається так само. Пружина 2025 року незмінна. Внутрішні елементи. Все це, в принципі, теж не змінилось. Ударно-спусковий механізм надійний, він ніколи не ламався. Лямка ось ця. Єдине, що можна виправити, це трошечки дотягнути пружину всередині цього механізму, тому що вона там слаба. Далі, використовувати тут бажано страйкбольні білі кулі, не ті, що йдуть в комплекті, для того, щоб покращити подачу. От як ви бачите, все тут в мастилі, то там, де заходять кулі, бажано протирати сухими серветками, тому що змащення всередині дула буде тормозити ваш постріл. Далі.
Втулка та поршень не змінились. Як були якісними, так і залишились. Поршень в мастилі – це добре. Мастило це можна тут залишити, воно не буде зайвим. Направляюча з пружиною, як і раніше, склеюється між собою суперклеєм. Пластик не дуже надійний, тому ця частина дуже часто ламається. Можна замовляти деталі. У нас є людина, яка виготовляє, можна буде виправити. Далі, стволик. Це буде корисно, до речі, для тих людей, які хочуть розібрати, там, прочистити стволик, або для людей, у яких іде забруднення самого пістолету, або дуже багато мастила наливають. От як ви бачите, всередині є мастило, його тут багато і воно зайве. Тобто все це треба витерти для того, щоб воно працювало краще. Одягається воно все тільки в одну сторону, в одні пази. В принципі, оцей пупир, який отак, до речі, стоїть, бачите, тут піпка є така, вона має бути зверху, для того, щоб підкручувати постріл, і куля тоді летить по траєкторії трошки вище. Можна брати важкі, ну там 20 або 25, 23, для цього пістолету гарно підходять. Тепер покажемо вам, як прочистити це все. Беремо зараз серветку і наводимо порядок. Взяли ось таку серветку, витираємо мастило, витираємо його і всередині, і ззовні, тому що мастило може попадати. Чим краще ви протрете, чим сухіше буде ваша резинка, чим менше мастила, тим краще буде тримати самі кульки. У нас є клієнти. До речі, ми це відео знімаємо частково навіть для клієнта, тому що у нього виникла проблема. Кульки випадають після заряджання в магазин, вставляння в сам пістолет. Вони випадають. Перезаряджання і випадає кулька. Все, ми протерли. Протираємо тепер сам стволик всередині. Серветка у нас волога. Якщо у вас є пластикові шомпли, то бажано пластиковим шомплом це зробити, тому що металічні все ж таки можуть пошкодити. Так, одягаємо назад, перевіряємо, щоб воно гарно сиділо. Повністю вставляємо його всередину. Як ви бачите, всередині є перший проріз і другий проріз. Вони вертикальні, тобто ви можете, ну це дуже класна штука, тому що китайці це продумали. Або отак пупир поставити, або поставити його отак. Ми поставимо його вверх.
Стволик не рухається, пупир зверху. Вставляємо в зовнішній стволик, попадаємо в пази, не запихуємо його, просто обережненько вставляємо, придавлюємо. Все, пістолет готовий до збірки. Вставляєте сюди. Я буду це відео трошки розжовувати, тому що люди є, які шарять, вони швидко зберуть, можете трошки перемотати. А є люди, які тільки навчаються, для них це буде дуже важливо. Направляючу цю також вставляєте обережно. Тут є шайба, вона ось відтягується. Ми запихаємо її в отвір. Запхнули і на упор ми ставимо не в цю частину, а трошки нижче. Воно так буде краще триматись. Якщо у вас воно трошки зігнуто, як у мене, розвертайте його. Якось так. Далі обережно вставляємо поршень та втулку. Пружина. І на самі направляючі. Ми, до речі, можемо його вставити ось так. Давайте, мабуть, все ж таки почнемо отак вставляти обережно, потихеньку. Вправляємо. Далі прижимаємо ось ці клавіші вниз, обома руками ось так. Вниз і заводимо пістолет назад. До самого дальнього положення можна не до кінця. Після цього вставляємо магазин. Для чого ми вставляємо? Щоб лямка ось ця вилетіла. Одягаємо п'ятку, знімаємо, робимо постріл. Пістолет готовий. Проблема з випаданнями кульок вирішена повністю. Далі, наступна проблема, яка виникає дуже часто, це випадання магазину. Дуже часто таке буває, ви ледь, ледь нажимаєте, і він вже випадає. Ви при стрільбі можете, наприклад, тримати його руками і випадково натиснути. Пружина. Зараз покажу вам. Беремо інструмент.
Ось пружина, яка знаходиться у нас. Не знаю, буде вам її видно. Да, буде видно. Ось в цій частині пружина знаходиться. Ми її витягуємо. Для того, щоб її витягнути, от бачите, вона ось. А для того, щоб її витягнути, тут є ось тут виріз. Ми її підштовхуємо і витягуємо. Слідкуйте уважно. Вона дуже туго там сидить, тому прикладіть зусилля, коротше. Є. Після цього ми її витягуємо. Вона у нас виконана, таке як силумін або алюміній. Вона доволі тонка. Якщо у вас є по такому самому діаметру, з таким самим розміром, якась отака подібна пружинка, ви можете її вирівняти і після цього замінити з цієї на цю. Воно буде дуже гарно тримати вашу ось цю кнопку, не буде випадати, тому що пази в пістолеті і пази в магазині, вони не глибокі, воно ледь зачіпається там. Виправити це можна. Другу проблему, яка виникає, в принципі, є. Далі, технічне обслуговування. Змащення відбувається з рідким силіконом, ВДшкою бажано не користуватися якимсь легким силіконом, по направляючим. Тільки по направляючим. Можна капнути сюди мастила, в цю частину бажано нічого не заливати. Вставляємо назад. Є. Вставили. Тепер заганяємо назад. Все. Назад запхнули. Воно пружинить, ну, але так, поганенько. Магазин перевіряємо, тримається чи ні. Магазин тримається, але кнопка дуже чутлива. Дуже чутлива. Так, з другою проблемою розібрались. Далі, третя проблема може бути в пружинно-поршневій системі. Просто прочищати її періодично. Так само прочищати стволик. Третя проблема вирішена. Четверта – це те, що може бути зламана ось ця частина. Це направляюча. Якщо ви не загубили її, просто вставляєте пружину, прижимаєте і капаєте сюди суперклей, тримаєте, поки воно не застине. Або замовляєте у нас цю деталь, виготовимо вам, відправимо, прикріпити її. Вона буде складатись у нас так само, як і тут, з двох частин, треба буде просто заклеїти суперклеєм. Збираємо назад. Так, магазин треба скинути при зборі.
Далі клавіші, магазин, п'ятка. Куль у нас немає. Робимо постріл. Холостим можна стріляти, можна не стріляти, але холості постріли не покращують роботу пістолета. По користуванню бажано використовувати страйкбольні білі кулі, вони набагато краще, ніж ось ці жовті, тому що жовті кріпляться, ліпляться з двох частин, заклеюються, не шліфуються, тому постріл буде набагато гірше, ніж білими страйкбольними шліфованими, вони всі одного розміру. По характеристикам пістолету, вони, в принципі, також залишились незмінні. 85 метрів в секунду, прицільна відстань 20 метрів, доволі точно стріляє пістолет. Має гарний функціонал, до речі, тут є блокування спускового гачка по користуванню запобіжника та спускового гачка. Це у нас п'ята проблема. Якщо у вас закінчились кулі в пістолеті, затвор стає на затворну затримку. Куль у вас немає ні в направляючих, ні в самому пістолеті, лямка виштовхується. Не можна робити постріла, тому що ось таким чином можна зламати спусковий гачок. Ви нажимаєте, і ось ця частина буде бити прямо в гачок. Щоб це виправити, відводите назад, воно зачіпає за ударно-спусковий механізм і, в принципі, гачок тепер працює. Навіть якщо ви вже це зробили і зламали, у нас є спускові гачки як окремий елемент деталей для продажу, тому можете замовляти. Це все, що вам треба знати по пістолету. Якщо у вас виникають якісь проблеми з пістолетом, про які ми сьогодні не говорили, пишіть нам в коментарі, підписуйтесь на наші канали в Telegram, в YouTube, в Instagram, ставте вподобайку і слідкуйте за нашими відео. Всім дякую за перегляд.